Е, брюнети.
Бачиш, ти...
Я хотіла якоїсь дотепної відповіді і сказати е, там розумні, е, чи розумні і сміливі, чи розумні і зреалізовані, але подумала, що треба просто сказати правду. Брюнети.
Ти... Так, тоді...
Бажано голі, коментує аудиторія. Я не можу не погодитися.
А е, якщо голі брюнети, то має значення, чи це жінки, чи чоловіки?
Ні, мають значення і інші якості.
Добре, це було п'ятнадцять років тому, а тепер е, десять років тому. Що тобі потрібно для того, щоб сісти і писати е, чи оповідання, чи вірші? Що тебе підтримує у, е, от в твоєму процесі творчому?
Е, ти знаєш, нічого не потрібно. Мені потрібно, ну тобто як, мені цілий світ для цього потрібен, але в принципі в мене немає якихось там фокусів зі здобування натхнення, тому що е, десь існує ідеальний світ, де мене лишили в спокої, у мене немає справ, е, довкола мене досить тихо і тепло, і от тоді я можу сидіти і писати безкінечно. Е, тому, мабуть, нічого не потрібно. Мабуть, я це все ношу з собою, як черепашка хатку.
Ну і тоді вже е, останнє е, з тих таких історичних питань. А е, яке, для чого, для кого, для, ну, яке е, суспільне значення ти взагалі вкладаєш у то, коли пишеш оповідання? Е, от цього разу саме оповідання. Чи, чи бачиш ти е, якісь, е, якесь спеціальне призначення того, що ти робиш? Чи ти робиш це з якоюсь, от, чи враховуєш ти, що це на когось якось діє, чи що це має дарувати? Радість, приємність, забуття, ейфорію, чи просто потра... зайнятий час, чи з цього треба винести якісь уроки, чи ти ще щось. Ну, от, як ти думаєш, як впливає твоя література на загальний е, суспільний, соціальний процес в Україні, скажімо, і в світі?
Слухай, з цією книжкою є така особлива історія, тобто якби загальний сенс писання для мене в передачі емоцій і досвіду. Якби можна було е, комусь просто взяти, якимось чином трансформувати досвід чи емоцію, котрою мені би хотілося поділитися, е, то я б, мабуть, не писала, я би просто займалася цим. А так ти мусиш розповісти історію в такий спосіб, щоб людина її пережила, не переживши, і відчула все, що ти хочеш до неї донести, е, ну, пережила цей досвід, не мавши його фактично. А щодо цієї книжки, це, е, якщо узагальнити, насправді книжка про досить травматичні досвіди. Е, це книжка про те, як сформувалися люди, кілька поколінь людей, які є активні зараз, активні творчо, політично, соціально, економічно, які є от рушійною силою в цій там якійсь геолокаційній єдності.